Доброго, доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». І з вами знову я, Ліда, і у нас сьогодні понеділок і 3 квітня. І я нарешті до вас виходжу ось так просто порозмовляти, не на яку таку конкретну тему, а просто розказати, як у мене справи, де я так пропадала довго, тому що на каналі не виходили давно відео, такі саме розмовні, саме влогові такі відео про наше життя, про те, що ми робимо і як ми живемо тут, в Польщі, в місті Закопане. І так, почну з того, що цілий тиждень, той, який минув, ми всі хворіли. Я так думаю, що це я принесла з роботи якусь інфекцію. І спочатку я, потім чоловік, потім бабушка наша з Богданчиком. Один дідушка у нас не хворів. Він пройшов, <laughs> так, він працював і з нами не дружив в плані хвороби. І то дуже нас радує. Значить, симптоми які? Перші 2 дні дуже така слабкість, нудота з такими последствиями, так? Потім 2 дні дуже сильні болі в шлунку і діарея, вибачте за подробності. От, а потім ще 2 дні дуже така слабкість, слабкість, що ти нічого не хочеш робити, нічого не лізе, ти не можеш їсти. І тому десь неділя, це точно, така інфекція нас перекачала. Дуже радує те, що хоча б не всі зразу, а поступово. Не знаю, я не брала нічого, <laughs> спасалася лише чорним перцем в горошки, так? Все пили, різні ліки, все, що могли. Знаю, що дехто не понімає такі народні методи, але потім вспомнила, що мій дядько, він лікувався всі такі свої <laughs> розстройства шлункові тільки чорним перчиком горошком. І ви знаєте, на самом деле воно допомогло. Тому ми так вилікувалися. Я зараз вже в строю, все добре. Бабушка з Богданом ще трошки такі слабкі. Богдан зараз не ходить до школи, тому що, по-перше, ще слабкий, по-друге, щоб не заражати діток. З 6 числа до 12 Тут в Польщі в школі канікули святкові, весняні. Ну, це все приурочено до пасхальних святкувань. То в них в школі практично тиждень вони не навчатимуться. От, вчора ми ходили в Хохоловську долину для того, щоб подивитися на те, як цвітуть крокуси. Тут є така достопримічательність. Це Хохоловська долина і крокуси. Говорять, що це саме такий гарний вид саме на цій долині. Ну і ми вчора вирішили піти, так як у нас був вихідний. Погода була не дуже льотна. Я вам закачаю відео з того, як ми ходили. Всю дорогу ми йшли під дощем. На обратному путі нам <laughs> встрітився сніг, і ми вже йшли з снігом. Промокли трошечки, ноги дуже болять у мене, так як я сиджу постійно на роботі, то для мене це такі прогулянки, вони завжди виливаються в болі в ногах. Ну, я дуже рада. Хоча ми не побачили там багато розцвівших крокусів, тому що була, ну, погода така. Але все ж таки я рада, що ми туди пішли і побачили своїми глазами, як воно там виглядає. Тому відео залью обов'язково. Що вам ще розповісти? Так, у нас погода не весняна. Я вже було радувалась і показувала вам відео, що до нас прийшла весна. Але ні, говорять місцеві мої клієнтки, що цілий квітень буде, в принципі, таким. Сніг, дощ, холодно, то вітри поривчасті. І зараз у нас за вікном, я вам трошечки вставлю, падає сніжочок, така сира-сира погода, не хочеться виходити на вулицю. І в таку погоду саме я люблю працювати, тому що розумію, що на вулицю не підеш, гуляти ніде не хочеться, тож працювати саме час. Бабушка дзвонила з Богданчиком, ліплять пельмені. Дуже добре, тому що я вже, мабуть, з півроку не їла, от як поїхали ми з України. Тут немає таких, як у нас в Україні, пельменей. Тут є такі піроги, ну вони, це взагалі не те, що у нас і до чого ми звикли. Тож бабушка вирішила зробити домашніх. Ввечері будемо смакувати. Хоча дієта повинна бути строгою. Ну, поки ми боліли, то Звісно, їсти нічого не хотілося, і трохи моя дієта збилася. Не то, щоб я там почала їсти солодке або хліб, але я там їла картошечку отварену, тому що нічого не хотілося і приходилось хоч чим-небудь. А картошку у нас на кето-дієті не можна. Ну, нічого страшного. Будемо ставати в ритм, в колію і будемо далі худнути. Ну, хоча я вже так, в принципі, худнути багато і не хочу. Зараз моя вага 66 кг на зріст 1,75 м. То це дуже хороша вага. В принципі, в всі мої улюблені речі я влазю хорошо, то, в принципі, ну, немає такого бажання схуднути ще більше. Хоча колись я мала 54 кілограми, і тоді я собі взагалі подобалась. Ну, як говорить мій папа: "Ліда, тобі колись було 18 років, зараз уже не 18, тому не треба йти до таких цифр, які були в 18 чи в 16 років. Розумію, що ти вже трішки підросла, да, потрібно дивитися за своєю вагою, але ж, ну, теж в мірах розумного". Тому ось такі у нас діла. Я працюю, у нас тут перед святами, перед католицькою Пасхою, так, людей дуже-дуже багато. Запис повна, тому зараз у мене таке віконечко в півгодинки, я поїла і думаю, вийду до вас, хоч щось вам розповім, тому що ви чекаєте на відео, я знаю, є мої підписчики, які чекають відео, і я цьому дуже рада. Тому вийшла і розповім вам про свої справи. Також там відео, в яких я розповідала про програму про житло для українців. Дуже багато коментарів під цими відео. Я рада, що вони допомагають, що та інформація, яку я вам даю, вона така дуже цінна. Ще маю на меті так на днях, можливо, на цьому тижні, зняти відео, як ми їздили і оформлювали допомогу від Діаконе. Це теж буде таке окреме відео, в якому я розповім всі етапи, які ми проходили. Ще у нас немає відповіді, я не знаю, отримаємо ми її чи не отримаємо. Але для тих, хто хоче скористатися такою допомогою, теж, я думаю, буде дуже цінна інформація, як воно проходить ну, вживу, так, у людей, не просто з інтернету якась інформація, щоб ви вже розуміли.
От, тому чекаємо на інформацію на мої відео. Ось така у нас погода за вікном, сніжочок такий іде, прямо як лягає. От, ну дуже така сира погода і не дуже комфортна. Це наш двір, вид з салону. Ось так. Так, дякую вам всім за увагу. Буду монтувати вам два відео. Одне із походу на Хохоловську долину до крокусів. І це відео теж змонтую, залью вам. Пишіть, будь ласка, коментарі. Розкажіть, як погода у вас, де ви зараз знаходитесь, яка погода, який настрій взагалі, чим займаєтесь. Давайте будемо дружні в коментарях. Мені хочеться, щоб був такий не тільки монолог, а ще й діалог. Дуже-дуже люблю відповідати на ваші запитання. Тому всім гарного, гарного дня, всім нам скорішої перемоги, повернення до своїх домівок. Я дуже сумую останнім часом, до речі, мене прям накриває, мені так хочеться додому. Але поки що ніяк. Поки що ніяк. Ну що ж, всім гарного дня, чудового настрою і гарного тижня продуктивного.